Протягом тисячоліть людська цивілізація мала лише одну мету в архітектурі – звести щось вічне. Ми будували фундаментальні споруди – храми, собори, піраміди, які мали домінувати над ландшафтом. Але коли справа доходила до функціональних будівель, офісів чи житла, ми завжди були прикуті до землі. Камінь і цегла обмежували нас п'ятьма поверхами, не дозволяючи перетворити нашу величну амбіцію на вертикальне місто. Це був непереборний фізичний закон, який діяв чотири тисячі років. І всього за одне покоління людство зламало цей закон та звело міста, які дістали до хмар. Але як вони це зробили? Давайте розбиратися, що до чого. У середині дев'ятнадцятого століття американські міста, такі як Чикаго та Нью-Йорк, задихалися. Земля в центрі коштувала шалених грошей, але технології не пускали вище чотирьох-п'яти поверхів. Чому? Тому що кожен новий поверх вимагав, щоб стіни внизу ставали все товщими й товщими. Якби інженери того часу спробували побудувати п'ятнадцятиповерхову будівлю, вони б зіткнулися з абсурдом. Для підтримки верхніх рівнів стіни в основі мали бути завтовшки в кілька метрів. Вище – небезпечно та непрактично, тож власники будівель зіткнулися з дилемою – або витрачати гроші на неймовірно дорогу землю і будувати вшир, або змиритися з тим, що їхній бізнес досяг своєї скляної стелі. Але в тисяча вісімсот вісімдесятих роках усе змінилося. Винаходи в металургії, що зробили сталь дешевою і доступною, дали архітекторам новий інструмент. Ключовим проривом став Бессемерівський процес, винайдений Генрі Бессемером у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Цей метод дозволив швидко та масово виробляти високоякісну, міцну сталь, яка до цього була неймовірно дорогою. Всього за кілька десятиліть вартість сталі впала настільки, що її стало вигідно використовувати у будівництві. І ось тут з'явилась геніальна думка: а що як стіни не триматимуть вагу? Це був виклик, на який відповіли інженери Чикаго, міста, яке поставало з попелу після великої пожежі тисяча вісімсот сімдесят першого року. Їхнє радикальне рішення – сталевий каркас – дозволило стінам стати лише оболонкою, а висоті – майже безмежною. Саме так у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році архітектор Вільям Ле Барон Дженні, якого називають батьком американського хмарочоса, спроектував будинок домашнього страхування Home Insurance Building. Ця будівля, де метал узяв на себе все навантаження, оголосила епоху хмарочосів.
Якою б геніальною не була ідея сталевого каркаса, вона б не мала жодного сенсу, якби людям доводилося щодня дертися сходами до своїх офісів на сотий поверх. Але, на щастя, люди з давніх часів вигадували пристрої, щоб полегшити собі життя. Ще Архімед за тисячі років до нас створив гвинт для підйому води, а римський архітектор Вітрувій описував перші підйомні механізми. Проте, коли питання торкалося підйому не вантажів, а людей, усе ставало значно складніше. Люди боялися довіряти своє життя механізмам, адже будь-який обрив троса міг закінчитися не дуже весело. На щастя, у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у гру вступив Еліша Грейвс Отіс. Він не винайшов підйомник, він винайшов довіру. На всесвітній виставці, що проходила у Нью-Йорку, глядачі побачили неймовірне шоу. Отіс стояв на платформі свого ліфта перед враженим натовпом. Він наказав перерізати несучий трос. Глядачі з жахом ахнули, але кабіна майже не зрушила з місця. Спеціальний механізм, немов величезна пружина-храповик, заблокував кабіну на місці. Отіс крикнув: «Усе безпечно, джентльмени!» Перший безпечний пасажирський ліфт встановили у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Нью-Йоркському універмазі Гауваут Білдінг. Але на той момент ліфти ставили не з необхідності, а скоріше як атракціон для покупців або для зручності у дорогих готелях. Будівлі були все ще невисокими, і реального сенсу в повільних парових ліфтах не було. І ось, коли у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році сталевий каркас дозволив будувати вище десяти поверхів, усі зірки на небі зійшлися. Готова, перевірена та надійна технологія ліфта одразу стала життєвою необхідністю, а пентхауси – символом розкоші. Коли люди зрозуміли, що тепер можуть зводити будівлі мало не до самих небес, у Нью-Йорку розпочалась справжня гонка за титул найвищої будівлі у світі. Ця гонка досягла своєї шаленої кульмінації на межі тисяча дев'ятсот двадцятих – тисяча дев'ятсот тридцятих, перетворившись на інтригу з трьома учасниками – Крайслер-Білдінг, Емпайр-Стейт-Білдінг та сорок Wall Street. На той час Крайслер та сорок Wall Street були у розпалі прямої конкуренції. Коли архітектор Крайслера Вільям Ван Ален дізнався, що суперник планує досягти двохсот вісімдесяти двох метрів, він негайно додав до свого проекту додаткові поверхи та зробив висоту двісті вісімдесят два метри також. Але Ван Ален був майстром інтриги.
Він таємно привіз на будівництво п'ятдесятишестиметровий сталевий шпиль. Коли Крайслер-Білдінг був майже завершений, Ван Ален зібрав цей шпиль усередині, а потім, одного прекрасного дня в листопаді, підняв його нагору всього за дев'яносто хвилин. Це був справжній архітектурний шпиль у спину для Wall Street. Крайслер-Білдінг миттєво відібрав титул найвищого, досягнувши трьохсот дев'ятнадцяти метрів. Але відповідь Empire State Building була куди більш руйнівною. Їхній проект передбачав колосальну висоту в триста вісімдесят метрів. По суті, вони сказали конкурентам: «Ми просто побудуємо на шістдесят метрів вище, щоб ви нас більше не турбували, тож ідіть пограйтеся, дітки». Будівництво почалося в самий розпал Великої депресії. У той час, коли мільйони американців голодували, цей проект став символом надії та американської гордості. першого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли Empire State Building був урочисто відкритий, він остаточно забрав звання найвищого у світі і утримував його понад сорок років. Початок двадцятого століття був часом, коли американські міста, зокрема Нью-Йорк, переживали небачений будівельний бум. Щоб побити рекорди висоти, гіганти зводилися з неймовірною швидкістю, по кілька поверхів на тиждень, без жодних сучасних технологій та страховки. Над цими титанічними проектами працювали тисячі будівельників. Їхня праця була справді героїчною і вимагала бездоганної координації та повної зневаги до смертельної висоти. Саме завдяки цим вимогам на будівництві з'явилися представники племені індіанців Мохав, яких преса прозвала небесними ходоками. Вони мали легендарну природну рівновагу і стали елітою висотних робіт. Офіційно ціна підкорення неба становила десятки загиблих на кожному великому проєкті. Неофіційно ця ціна була, на жаль, набагато вищою. Однією з найнебезпечніших професій на будівництві була робота клепальників, і ось чому. На тимчасовій платформі розжарювач нагрівав сталеві заклепки до тисячі градусів Цельсія. Потім він кліщами метав розпечений метал ловцю. Ловець, стоячи на балці за двадцять-тридцять метрів, ловив цю посилку маленькою бляшанкою. Промах означав, що розпечений шматок металу летів униз. Далі установник швидко вставляв м'яку заклепку у стик конструкції, а забивач добивав її величезним пневматичним молотком. Шум від цього молотка був оглушливим, і саме він став звуком, під який хмарочоси дістали до хмар.
Хмарочоси – це не просто будівлі, це символ віри в людські можливості. А ця історія про тих, хто не побоявся подивитися вгору та зробив неможливе можливим. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком і підпискою. Це найкраща подяка і велика мотивація продовжувати створювати для вас нові історії. До нових зустрічей на каналі. Усім мирного дня!